І ним я з моєю подружкою буду грати в гонки із Тадеєм. Коротше. Вона говорить привіт.
Все, ми почали. Також я зараз буду писати, ну, тому що вона не розуміє, тому що вона зараз якби з нами не.
Все, мені пожалуйста.
Короче, я її перший раз вижу, а вона якби подружка, вона має це в друзях.
Так, коротше, пиши, пиши. Давай, починаємо. Пішли, давай, пішли. Добре, все, Пішли.
Давай. Давай, пішли. Ну окей, можемо, коротше, йти. Сейчас ми потім можемо.
Вона вмерла, походу.
О, я теж.
А я от пройшла. Ха-ха.
Тому що вона, кстати, має в чат писати, це реально очень, походу, їй очень нравится. Вона сейчас, кстати, не може пройти паркур. Ой! Я даже перший не можу пройти, я як.
От я другий точно не пройду.
Да. Ой, а. Вот это было очень эпично.
А що то пише?
Не, она ще нічого не пише. Ну, я ще буду казати, що вона пише. Давай. Уф, повезло. Спасибо, спасибо, Господь, за то, что я такой обалдел. А, я не в ту сторону подумав, що вона йде. Ай, боже, який я. Ех, ну добре.
Ну, якщо. У мене много друзів, мене вообще.
А подожди, як ми їй скажемо назву каналу?
Ну, напиши, що мій канал є.
Назву каналу пиши так. Там арт на аватар.
Та
Там арт на аватарці. Вона написала А. Кстати, включи чат, щоб всі виділи, що вона пише. Отак буде набагато ліпше. Там на аватарці.
Ну ладно, я тепер не хочу включати чат.
Будь з чатом. Так ліпше, тому що якщо вона вб'є, то там буде арт на аватарці.
Ну, вона нічого вроде би не пише.
Нік такий. Нік такий. Коротше, нік у нас такий. Давай.
Ну, вообще, знаєте, я вам говорю, ми з ним не учимося, ми з ним вообще не близько. Я просто в таборі впереді
Ренді Роблокс, Ренді Роблокс, Ренді Роблокс.
Official.
О,
Official.
Official. Ренді Роблокс Official. Ой, боже, что это такое?
Ой, <laughs> ладно. Це просто Roblox не любить, коли таке що то пишуть.
Ренді.
Roblox
Ой,
Official. Ренді Roblox Official.
Знаєте,
Це нік каналу. Це нік каналу. Короче, я написав нік каналу, ось таке ось всяке, щоб вона пішла, подивилася свої, ну, якби відео, так куди вона попала, так сказати.
Напиши, аби ти подивилася відео там, де ти попала.
Відео сьогодні. Я їй написав, що відео сьогодні вийде, коротше. Ну, щоб вона, кстати, зайшла і. Да, я не можу пройти ніяк, вона взагалі нічого не пише. Чому вона взагалі попала? Ну, ладно, вона попала, видно, на те, що вона мала попасти. Ну, вона нічого не пише, це печально.
Якщо
Ну, если ми з нею по ДС, короче, или по чому там созвонились, короче, бо
А якщо вона увидить відео, подивиться відео, то вона узнає мій справжній голос.
І ще справжнє ім'я.
Ну як справжнє ім'я?
Справжній голос і справжнє ім'я, якщо вона ще нам по ДС буде. А, я никак не могу пройти даже перший уровень. Ну, ви не представляєте, как это вообще.
Стоп, а це ти? А, ні, це не ти. Просто тут чувак на ти починався, я подумала, що це ти, і я така: «А, ти що говориш? Ти вообще пройшов цю штуку».
Ну, що то хоче.
Що вона хоче?
Вообще нічого хоче.
Так. Ну ще.
Да.
Це ще?
Да.
Що?
Да. Да, я сейчас пробую. Что-то она хотела. Я написала сейчас что? И сейчас она что-то напишет тобі. Відео кончить коли. Вона скаже. Вона скаже.
Кінчити коли. А, що він там?
Ай! Простіть мене, я не можу пройти.
Ну, взагалі, я вже бігала.
Ну, ти ж як вона скаже?
Ну, я скажу.
Може, я скажу. Що вона написала, просто в мене все замазано, може, тебе. Але тобі не замазано.
У мене теж все замазано.
Може, я скажу. Ну, коротше, вона що там таке сказала, непонятне.
І взагалі, напишіть комент, чи ви хочете, аби я знову з якоюсь подружкою зняла. Або з нею знову.
Или я не знаю, з кимось. Якщо ми ще з нею по ДС.
Ні, ну якщо вона ще буде нормальна українська, не якась китайка, блін.
Ну, ну, про що ти говориш?
Або англійська.
Подружок, ти вообще не поняв. Кстати, а чого на тебе?
То що, якщо що,
О, повезло, повезло, давай, повезло!
Друзья, я побил мой рекорд.
І взагалі, знаєте що? Що?
Друзья, я побил мой рекорд. Мощный.
І знаєте, як міняти цю штуку з лазера?
Я реально класс.
Заходимо в.
Сейчас.
Заходимо в.
Я впав, ну, будь ласка.
Заходимо в меню сітки. Перше нам якась. Де перше.
Я була на третьому уровні. Короче, вона написала, що вона була на третьому. Це була на третьому уровні.
Прикольно. Це було на третьому уровні.
А що було на третьому уровні? Що? Була.
Ну, напевно, була. Знаєте, перше, коли ми хотіли почати відео, то мені прям.
Ти?
Що було?
Там толпа людей була.
Ага. Вони такі думали, що ми просто так стоїмо там, а ми просто відео починаємо.
Ти була.
І.
А хто що вона написала?
Що я не вижу?
А, вона була на третьому уровні? Ну, ну да.
Так. О, ну значить вона виграла. Так, давай я.
А ти на якому була?
Я. Блін, я не пам'ятаю. Я майже до третього дійшла.
Така що ти виграла. Ти виграла.
Вообще, який у неї уровень? У неї, походу, нульовий уровень, але вона виграла мене, у якої 19.
На Ти виграла на цьому паркурі. Ти виграла на цьому паркурі. Ну, поздравляю тебе, очень сильно поздравляю. Можемо далі.
Ну, ми.
Хабі пішли.
Ну.
Подождите, у мене така проблема, то що зараз, кстати, відео має. Ні, відео ще один паркур. Походу, ще один паркур цей ми знімемо, і все, пока. Бай-бай. Даже ми цей даже не спінемо зняти. Хоча ні, два паркура.
Ні, ну можемо успіти.
Ще цей паркур, давай я напишу ще цей паркур.
Давай.
Ще цей
Ну, вона прям така бідненька, то що її треба в чат писати.
паркур і ще цей паркур і все. Да, понял.
Ну, взагалі, знаєте, у мене майже більше і немає друзів, крім неї.
Будем.
Ну, які у мене є много друзів, ну, а декотрі просто не грають, декотрих я просто пригласила.
Будем прощатися, короче. Кстати, я озвучу її, получается. Если я сейчас читаю замість неї чат.
Ну да. Ну, в принципі, я вообще відео роблю. Я ще маю вести чат. Ой, який чат вести?
Ну, озвучувати.
Читати. Я, якщо що, була на раз, два, на четвертому. Ай, фух, я чуть не впала.
Вона, походу, поняла, що ще цей паркур будемо прощатися.
Ну, я надію, що вона поняла. Якщо вона не поняла, то це буде чуть сложніше зупинити зараз.
Ну. Ну, ми просто без неї закінчимо.
Телевізор. Геніально. Що вона нічого не пише, я ще чат буду перевіряти. Мишня трішки.
Ша, то мені що, теж мурашка? А, ні, це
Да, що вона там написала вже?
Ну, нічого не написала.
Ні.
А, це просто час купила.
Екстра тайм, коротше.
Я так просто.
Ні, Это проблема. Екстра тайм ми не успіємо записати.
О, так стоп, ріл.
Да.
Ну тоді просто швидше закінчу.
Ми прийде чуть-чуть швидше закінчити. Да, хто більше пройде, той буде реально професіоналом, ти щось не хей. Пішла.
Ну я щас на цьому. Ну чого? Дівка, більше скорость.
Ой-ой-ой, повезло, повезло. Ай-яй-яй, будь ласка.
От я вообще ненавижу. Ненавижу.
Будь ласка, ай-яй.
І вообще, знаєте, знаєте, він хоче поміняти свій скін.
Как же мне плохо.
Ну, як ви знаєте, у нього <laughs> 5 робаксів.
Да, я бомж. Ну что поделаешь, я меньше играю в Roblox, мені ці Roblox ніхто не буде купувати. Мені їх вообще задонатили.
Ну да, то, що він плюс
А в неї 670 робаксів. Ну, вона, конечно, багато, а я бомж. Вони мені, кстати, я не нужні короче. Що тип такого.
Блін, я би зараз сказала.
Що там ще писалось? Нічого.
Я би зараз сказала, де я живу. Я не буду, а то ви мене будете шукати.
Та що ти мене
Ну, мене ніхто не буде шукати.
Ну, це ж мене, що пошукати, бо що 0 підписників. Така дівка з ніком Сігма. Знаєш, те саме, коли ти був.
О, Сігма Ріл.
Ладно, ще 4 минути. Скільки там вже відео пройшло?
Ну, ще можемо 4 минути, в принципі.
А, я через діру впав. Ну я і, конечно, знаєте, я такий чоловік, не вмію ще проходити тавери.
І знаєте, я би ще не записала
Там тут ще. Що там лапка стала? А А ти на якому була максимум?
Може, на що ти пише? На третьому я вже впала. На третьому я вже впала.
А ти на якому максимум уровні була?
На четвертому.
Так я напишу зараз Ренді.
Була на четвертому. Знаєте, Добре, добре, що я з ним можу общатися. Так, написати в чат, а з нею, ну, треба общатися по чату.
Що, Чуть-чуть Посложніше, коротше.
Ну да.
Я, конечно, озвучу, получается, її.
Ну я теж озвучую трошечки.
Да, мініатюрну каплю, я тут саме не головне, короче, поозвучити.
Ну,
Я все цей чат сейчас буду, я все цей чат озвучу.
Ну не все чат прям.
Ну я не могу скакать, ну я не могу. Я до другого уровня доходив. У мене 83 удочки, повезло, кстати.
У мене було.
12 минут відео.
Ну, я думаю, що ми зараз будемо закінчувати.
X4 ускорили. Это прям давай, фінал, скоро фінал.
Хе.
Все, давай будем, короче, прощатися сейчас, потому що вже фінал.
Давай, напиши, давай, прощатися. Ой, я зараз до п'ятого дойду.
Давай.
No!
О, пиши, пиши я. Так тут написав, хто укр, пише я. Давай, хто укр, пише я.
Я ще.
Подожди. Добре написати, давай прощатися.
Я.
Давай
Ні, ну знаєте?
прощатися.
Знаєте?
Давай, все, стоять, давай прощатися.
Ну стоять, де воно є?
Я потім поза куди ми опять будемо прощатися, коротше.
Я сказала,
Всім пока, коротше, я теж пишу всім пока. Давай, всім пока.
Всім па-па.
Дякую, коротше, за перегляд, якщо ви це відео посмотрели. Ну, зараз можемо що ж закінчувати. Давай, давай, погнали, все, виходимо.
Все,
Давай, закінчи відео.